День, колеги. Ми розпочинаємо брифінг народних депутатів, членів фракції «Батьківщина» Олександри Кужель, Івана Крулько та Ігоря Луценка. Будь ласка, Олександра Володимирівна.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні друзі. Партія «Батьківщина» розуміє, як зараз суспільство все переживає разом із цією владою. Не крім війни, ще друга така розуміння війна – це бюджетна, це є наша конституція економічна, про яку ми кажемо, яка складається із податкової, бюджетних кодексів. І тому, розуміючи, як виснажили, як довгі були парламентські дострокові вибори, є війна, і це все дуже серйозно вибило уряд з графіку підготовки цієї бюджет економічної конституції. Хочу наголосити на тому, що члени нашої партії мають постійний зв'язок у всіх регіонах із громадськими і підприємницькими колами. І хочемо сказати, що після тих консультацій, які ми провели, всіх дуже турбує три речі. Перша – це срив сроків. Друга – це закритість процесу тих реформ, про які і пропозиції тих реформ, які очікує суспільство від нового уряду, від розуміння того, що їх очікує як в економіці на наступний рік. І третє – це відсутність філософії бюджету. Тобто, якщо ці реформи будуть направлені або на розвиток, або це буде бюджет проїдання. В зв'язку з цим, враховуючи, що уряд перебуває в стадії розробки головного фінансового документу країни, фракція «Батьківщина» пропонує зразу, щоб не після того в залі, як буде внесені документи, зразу уряду врахувати пропозиції відповідального члена коаліції партії «Батьківщина». Перше, це що бюджет повинен мати чітку філософію розвитку країни. Це є дуже важливо, є багато прикладів, є і сусіди наші, як, наприклад, та же Киргизія, і Казахстан, перепрошую, які в кризу створили рост ВВП. Тобто ми очікуємо, перше, це філософію розвитку країни в бюджеті. Друге, весь бізнес чекає від слів розуміння полегшення, які будуть податкові зміни. Чи це будуть зміни, які будуть стимулювати бізнес і економіку, чи це зміни, які знову лягають тягарем тільки на розуміння підприємництва і промисловості. Третє, найголовніше, що ми почули від кожного, з ким ми починали говорити про бюджет. Хай не крадуть. І тому питання в бюджеті боротьби з корупцією, зняття тіньових схем щодо державних закупівель, питання митниці, фіскальної служби – це є питання, які повинні зразу знайти відображення в тих проєктах, які готує бюджет.
Крім того, ми ставимо наголос на тому, що нагадуємо уряду про існування офшорних зон. Це є та дира, в яку витикають страшенні гроші з країни. І ми вважаємо, що без розуміння цієї філософії розглядати бюджет розвитку майбутнього країни просто є неможливим. І підтримуючи ту коаліційну угоду, яким ми є членами як відповідальна фракція «Батьківщина», ми підкреслюємо знову акцент обов'язковості, щоб там була децентралізація бюджету, щоб було зрозуміння на користь територіальних громад. І останнє, то, що якби об'єднує всі найбільші скарги і листи і обговорення, які ми сьогодні маємо, це що бюджет має дати чітку відповідь на пріоритети соціальної політики України, економічної, гуманітарної. І в тому числі обов'язково, щоб ми зрозуміли окремим рядком, що як ця політика буде відображена для окупованих територій і для осіб, які внутрішньо переміщені і знаходяться зараз в Україні. Будь ласка.
Будь ласка, пан Крулько.
Дякую. Я представляю фракцію «Батьківщина» у бюджетному комітеті. І у зв'язку з цим хотів би сказати кілька важливих тез. По-перше, після Революції Гідності суспільство сьогодні значно підвищило планку стосовно роботи усіх органів влади, в тому числі і парламенту, і уряду. І безумовно, що дуже важливо не тільки змістовна частина того, що подають до парламенту, або ті рішення, проекти рішень, які розглядаються, але і дотримання процедури та регламенту при розгляді тих чи інших документів. Тому наша пропозиція і, власне, вимога фракції «Батьківщина» полягає в тому, щоб закон про державний бюджет України розглядався у парламенті відповідно до регламенту Верховної Ради України. При цьому ми розуміємо, що вже всі строки розгляду цього закону порушені. Але в той же час, перед тим, як ми приступимо до розгляду безпосередньо закону про бюджет, уряд повинен подати до парламенту основні прогнозні макроекономічні показники та соціального розвитку України на 2015 рік і на наступні 3 роки. Ми повинні бачити розвиток. Друге, до парламенту повинно офіційно надійти законопроекти стосовно змін до бюджетного кодексу і до податкового кодексу. Бо саме на підставі цих двох документів і буде формуватися в основному дохідна частина бюджету, в першу чергу стосовно податкового кодексу. Ми цього поки що не бачимо. Ну і безумовно сам проект бюджету на 2015 рік. Проблема полягає в тому, що той проект бюджету, який до парламенту був внесений і відразу повернутий до уряду, він розроблений, виходячи з курсу 13 гривень, що не відповідає сьогоднішньому дню. І, безумовно, цей бюджет ми не могли розглядати.
Я хотів би в той же час сказати, що я як член бюджетного комітету і ми у фракції «Батьківщина» готові без вихідних, без інших днів працювати над законом про державний бюджет України. Але при цьому наша позиція полягає в тому, що не може бути ситуації, коли під тим виглядом, що в нас іде криза, або під тим виглядом, що йде війна, цей бюджет буде прийматися з вечора на ранок. Громадськість повинна в цьому взяти участь в обговоренні бюджету, депутати нормально з ним ознайомитися, подати до нього пропозиції. І врешті-решт, цей бюджет, який буде прийнятий на наступний рік, він повинен бути не тільки бюджетом виживання, але це має бути і бюджет розвитку та реформ, які дуже потрібно проводити в Україні.
Дякую. Я хочу ще раз наголосити. Лідерам партії поставлена задача зараз всій партії і депутатам в тому числі. Ми зараз всі готуємо над власними пропозиціями щодо нашого бачення розвитку країни. І тому ми так і ставимо наголос, що ми очікуємо від уряду, щоб підключитися, вже працювати на тих документах, які б вони подали. Бо дійсно, мій колега пан Крулько сказав вам, що в бюджеті стоїть 13 гривень за долар. 13. Сьогодні на нараду к нам прийшло СМС з Одеси. На сьомому кілометрі 21. Якщо ми не розуміємо стан, в якому знаходиться країна, якщо ми не розуміємо питання виходу з цього, тоді питання, беремо просто картинку. Ми з вами хочемо побудувати дом, європейський дом, ми це вже сказали. Але ми не говоримо, який це буде дом, а розглядаємо тільки будівельні матеріали. І це є найголовніший наголос. Ми хочемо зрозуміти, який це дом, який там рівень промисловості, як ми підтримуємо сільське господарство, як там відчуває себе середній клас, як ми захищаємо незахищені верстви населення. Це ті виклики, які сьогодні стоять перед урядом, а далі ми готові працювати над тими документами. Я хочу дати слово ще своєму колегі Ігорю Луценку, будь ласка.
Дякую. Друзі, мабуть, чи не вперше з часів революції у нас є шанс показати, демонстративно проілюструвати принцип, яким чином ми втілюємо нову якість політики. Нова якість політики стосовно бюджету, як найбільш важливого для держави законодавчого і економічного документу, в даному випадку, на мій погляд, може бути забезпечена лише за однієї умови. За умови участі громадськості у цьому процесі. На жаль, до сих пір українська історія не має таких прикладів, коли громадськість збиралася і колективно Висловлювало певні структуровані пропозиції до бюджету. Завжди бюджет критикувався постфактум, завжди бюджет був, ну, болючою темою для урядовців. Я б не хотів, щоб для наших урядовців цей проект бюджету був болючою темою. Тому ми, як фракція, як політична сила, наполягаємо на правильному алгоритму побудови бюджету, який, безумовно, дасть правильний результат, а саме це інституціональне залучення громадськості до його обговорення. Зокрема, через таку, ну, найбільш таку популярну і зрозумілу всі форму, як громадські слухання, громадське обговорення бюджету. Ми вважаємо, що це має статися якраз найближчими днями, у четвер. Це той день, на який ми пропонуємо саме їх провести. Технічні деталі ще обговорюються. Скоріш за все, це будуть стіни Верховної Ради України, оскільки ми вже, як Майдан туди вже зайшов, отже, там слід в четвер буде влаштувати негайне обговорення того, а що суспільство очікує від основного фінансового документу країни. Громадське обговорення бюджету має статися в четвер. Підстави для цього зрозумілі. Постреволюційна ситуація в країні, ситуація війни, ситуація лише нового уряду, який з коліс має робити таку страшну і величезну задачу, як цей багатосторінковий документ. Тому зрозуміло, що без допомоги громадськості тут не обійтися. Ми мусимо розуміти, що навіть 450 депутатів, які зараз присутні в парламенті, вони не є експертами у всьому надзвичайно високому спектрі корупційних схем, які ми маємо зупинити через цей бюджет. Лише через допомогу громадськості ми можемо такий результат забезпечити. Відбудувати і дохідну частину бюджету, і його видаткову. Тому, ще раз, громадське обговорення має статися.
І закінчуючи, хочу поставити наголос на тому, що наш лідер Юлія Тимошенко в цьому питанні дуже послідовна. Вона перша із всіх лідерів привела до фракції реанімаційний пакет реформ і сказала: кожне засідання, кожне рішення ми будемо приймати тільки в співпраці. І це є дуже важливим. І далі ця робота продовжується. І тому питання обговорення громадського бюджету – це не тільки почути, що очікують громада від бюджету, а які ще знають і пропонують кроки щодо збільшення доходної частини і дуже серйозний громадський контроль в частині неможливості розкрадання державних коштів і неефективного їх використання. Дякуємо. Якщо є запитання, будь ласка.
Будь ласка, INTV, ваше питання.
Ірина Фомицька, INTV. Скажіть, будь ласка, відомо, що уряд вже вніс проект бюджету до парламенту, але швидко його відкликав. От, власне, чи фракції «Батьківщина» вдалося його побачити? Якщо вдалося, які епізоди особливо вразили, здивували?
Ну, тут це той бюджет, який був внесений в вересні, підготовлений і внесений. Це ті зміни до податкового законодавства, які зараз широко обговорюються у всіх соцсетях і не тільки.
Це зміни до бюджетного кодексу, і на цьому цей бюджет, який вони внесли, це якраз той бюджет, про який говорив мій колега, що там він був підготовлений в вересні, але на долар 13 гривень. І тому він і був відкликаний, бо він не має макроекономічних показників. Це перша вимога до формування бюджету. І він повинен бути поданий з новим урядом. Бо це голосувався бюджет і пропозиції тим урядом, який розумів, що він уходить на парламентські вибори. А зараз прийшов новий міністр економіки. Нам дуже цікаво його бачення, бо він обіцяв дерегуляцію серйозну і полегшення, і нові, бо Міністерство фінансів – це бухгалтерія підприємства, а Міністерство економіки з депутатом – це совет директорів. Вони повинні запропонувати, як головний директор, сказати: я бачу країну, повинна так підтримувати сільське господарство, нам так відроджувати треба робочі місця. Бо якщо ми будемо говорити тільки про очікування боргів, допомоги з різних країн, так не виживають. Це не є, це є, так може виживати, але це не життя. Ми повинні говорити, у нас є європейське майбутнє, ми хочемо працювати, будувати країну по-європейськи. Це є от такі кроки. І тоді країна розуміє, вони не крадуть, вони економно почали всі жити. Бо у нас там дуже є багато зауважень, я думаю, що в четвер ви їх почуєте. У нас є нароблені вже пропозиції щодо збільшення доходної частини. Ми працюємо, ми не тільки очікуємо від них, але ми хотіли би почути спочатку нового міністра охорони здоров'я, нових міністрів, які прийшли молоді, і в Міністерство транспорту, екології. Ми хочемо їх почути. Вони повинні були проаналізувати свою галузь і сказати: отут у мене крадуть. Я їм рекомендую, подивіться, будь ласка, висновки Рахункової палати по вашим міністерствам, і ви побачите дуже багато напрямків, по яким вам сьогодні можна скорочувати власні витрати. Ми повинні прийти з меседжем до країни. Якщо ми говоримо людям, що зараз буде тяжко, люди нам не повірять, якщо вони не зрозуміють, що в такому ж стані знаходиться вся влада країни, всі, хто звикли на владі заробляти. Ми повинні показати чесний, прозорий бюджет, але для того ми і відкриваємо цей процес громадських обговорень і участі в громадськості. Навіть не починаємо, ми його продовжуємо, як ми працювали з коаліційною угодою. Тобто це є вже вироблений процес, і будемо далі працювати в такому ж напряму.
А ще Міносвіти і Мінохорони здоров'я там пропонується, очевидно, буде надзвичайно сильне врізання фінансування, вплоть там до 40%. Чи можна цьому запобігти? Як ви бачите цю цифру, що стосується цих двох міністерств?
Ви знаєте, я знайшла багато напрямків, не хочу зараз вас попередньо говорити, в яких дійсно є можливість урізання.
Серйозно. Питання освіти середньої ставлю наголос, бо все ж таки вища освіта більш комерціалізована. Освіта, середня освіта є недоторкана. Ми повинні це зберегти як розуміння сніданків для дітей, як розуміння 10 років освіти. Це повинно питання бути збережене. Тому ми працюємо зараз над збільшенням додаткової частини бюджету, бо ми розуміємо, що найголовніше, країна, яка не бачить економічного майбутнього і не вкладає гроші в освітню в своє майбутнє, ця країна не має цього майбутнього.
Якщо дозволите з цього приводу, я хотів би сказати таку річ, що навіть у найважчий період, а зараз у нас непростий період, але бюджет повинен бути таким, щоб ми розуміли, що через рік, через півтора, але в нас почнеться економічний зріст. І навіть у такий складний період, але ми не можемо економити на нашому майбутньому. Якщо ми почнемо урізати освіту, почнемо урізати науку, то в цій країни немає майбутнього. Тому, безперечно, що ті видатки, які пропонуються на освіту, вони повинні бути не просто збережені, а ми повинні подивитися і знайти резерви для того, щоб сьогодні у освіту інвестувати, а не в освіту забирати. Це один момент. І є другий момент. Є сьогодні ініціативи Міністерства фінансів стосовно того, щоб освіта і медицина фінансувалася, найменші школи і лікарні, десь в райцентрах, фінансувалися через субсидію цільову, яка буде йти безпосередньо через Міністерство охорони здоров'я і Міністерство освіти. Це є дуже дискусійна позиція. Громадськість і експерти у цій галузі критично відносяться до неї. Ми, безумовно, це також вивчаємо, але поки що ми цього не бачимо, це тільки розмови, бо безпосередньо закону про внесення змін до бюджетного кодексу, який повинен бути внесений в парламент, немає. Ось він буде внесений, ми будемо про це говорити. Але такі наміри є. Дуже ваше правильне питання. Ми дивимося в тому числі у зв'язку з тим, щоб реально кошти для освіти і для медицини не просто були заплановані в бюджеті, а дійшли туди, де вони потрібні на місцях.
Да, будь ласка.
Колеги, якщо немає більше запитань, будь ласка.
Є, будь ласка.
Телеканал «Україна». Скажіть, будь ласка, от, можливо, ви знаєте, наскільки, на якій стадії зараз підготовка проекту бюджету, чи встигнуть його до 20 грудня внести, як обіцяли, і на наступному тижні, ну, от, вже, можливо, в Раді розглянуть? Можливо, є така інформація.
Знаю, що він тричі маленькими питаннями розглядався на уряді, але жодний раз не було цілого документу, який новий уряд розглядав. Я думаю, це питання їхньої відповідальності, коли вони його подадуть, але підтверджую слова свого колеги, що депутати всіх фракцій, ми це обговорювали вже на коаліції, готові працювати без вихідних і ночами, як завгодно, якщо буде поданий законопроект. Бо навіть коли сьогодні нема законопроекту, я вам говорю, що по багатьох питаннях, по освіті, по науці, по нафтогазу, по багатьом питанням ми вже працюємо, по пенсійному фонду.
Вже готуємось і як члени коаліції в питаннях, щоб бути більш підготовленим до тих документів, які готує зараз уряд. Але ще раз ставлю вам наголос, щоб хай нас почує уряд. Не готуйте і не розраховуйте документ, що ви вкинете, його проголосують за ніч. Такого не буде. Ми відповідаємо перед своїми виборцями, ми відповідаємо перед майбутнім України, ми будемо прозоро розглядати кожну цифру. І якщо ви будете прятати сьогодні корупційні схеми, прокладки, відкати, ми можемо вам сказати, вам буде з нами дуже тяжко працювати.
І буквально ще одна теза. Бюджет повинен базуватися на коаліційній угоді і на програмі діяльності уряду, а коаліційна угода є частиною програми діяльності уряду якраз за наполяганням, в тому числі і нашої фракції. Так от, якщо бюджет, який подається, він відірваний від цих двох документів, то це не є бюджет коаліції і це не є бюджет коаліційного уряду. Тому безумовно, що зараз той час, коли бюджет, який готувався ще на вересень, але не був внесений вчасно в парламент, бо до 15 вересня, відповідно до бюджетного кодексу, це мало бути зроблено. Так ось цей бюджет, який зараз готується в уряді, він повинен обов'язково враховувати положення коаліційної угоди і програми діяльності уряду. Тоді ми готові над ним серйозно працювати, допомагати всім, чим ми можемо уряду, бо розуміємо, в якій ситуації сьогодні країна.
100%.
Чи є ще запитання, уточнення, колеги?
Всім дуже дякуємо.
Немає. Дуже дякую вам за
Дуже дякуємо.
Дякую.
увагу.